Каже один псалмопівець: «О, за це тебе славить душа моя, бо без тебе я завжди в серці біль відчував, а тепер я спасений, любов'ю зігрітий і ціною крові ти мене врятував». Слава Богу! Прошу сідайте. Хай буде ім'я Боже благословенне в нашому серці, внутрішності нашій, тому що над нами явилася велика Божа милість свого часу. Ви пам'ятаєте той день, ту хвилину, коли Боже спасіння воно прийшло в наше життя, і ми стали дітьми Божими, і в серці Дух Святий свідкує Духу нашому, що ми є діти Божі. Перед нашою молитвою я хотів би нагадати два місця із Божого Слова і декілька думок сказати, і ми будемо молитися. Коринтян, перше Коринтян, третій розділ, із десятого вірша. Я за благодаттю Божою, що дана мені, як мудрий будівничий основу поклав, а інший будує на ній. Але нехай кожен пильнує, як він будує на ній. Ніхто бо не може покласти іншої основи, окрім покладеної, а вона Ісус Христос. А коли хто на цій основі будує золота, срібла, дорогоцінного каміння із дерева, сіна, соломи, то буде виявлене діло кожного, бо виявить день, тому що він огнем об'являється, і огонь діло кожного випробує, яке воно є. І коли чиє діло, яке збудував хто, устоїть, то той нагороду одержить. Коли ж діло згорить, той матиме шкоду, та сам він спасеться, але так, як через огонь. Ще прочитаємо послання апостола Петра, перше Петра і другого розділу, шостий і сьомий вірш. Бо стоїть у Писанні: Ось кладу я на Сіоні каменя вибраного, наріжного, дорогоцінного, і хто вірує в нього, той не буде осоромлений. Отож бо для вас, хто вірує, він коштовність, а для тих, хто не вірує, камінь, що його занедбали були будівничі, той наріжним став каменем. Ми зачитали цих два місця Божого Слова, і перше місце <clears throat> апостол Павло, він пише і каже, що я поклав вам основу. В той день, коли я вам проповідував Євангелію, каже, я поклав вам основу. І вона не є що інше, як Ісус Христос. До Ефесян він пише, каже, що ви спасені благодаттю через віру, не від діл, щоби ніхто не хвалився. Я поклав вам основу. Для вашого спасіння є основа тільки ім'я Ісуса Христа. Не діла, не заслуги, не які-то великі вчинки, але віра в Божого Сина Ісуса Христа. Він каже до римлян, пише, що я не соромлюся Євангелії, бо вона є сила Божа на спасіння кожному, хто вірує, перше юдеєві, а потім гелленові. Основа Ісус Христос. І через віру в ім'я Ісуса Христа людина спасається. Коли ми читаємо Дії апостолів, там, де Петро і Іван, вони говорили в Синедріоні, вони казали, що нема ні в ким іншим спасіння, окрім цього імені Ісуса Христа, каже, нема під небом іншого імені, даного людям, щоби ним ми спаслися. І саме перше, коли людина вірить в Ісуса Христа, сповідує Його жертву, пролиту кров, вона отримує спасіння. Але далі апостол Павло каже, що ця основа положена, а на ній далі треба будувати. На ній треба будувати. І коли ми перечитуємо Боже Слово, ми можемо зрозуміти, що людина, яка одержала спасіння, їй в тому спасінні потрібно розвиватися, потрібно будувати своє особисте духовне життя. Основа положена, спасіння одержано, але далі потрібно розвиватися. Коли ми читаємо Євангелію, ми бачимо такі слова, де є сказано, що апостол Павло до Коринфян в тому самому посланні пише, каже, що я звіщаю вам, браття, Євангелію, яку я вам благовістив, каже, і якою ви спасаєтеся. Тут він каже, що спасені є вже, а далі він каже, ви нею ще спасаєтеся. Тобто він говорить про який-то процес, який відбувається всередині людини, ви проходите оцей процес спасіння. До Филип'ян є написано, де він пише, каже, що Я зачитаю це місце із послання апостола Павла до Филип'ян, там є сказані такі слова, де також говориться про те, що спасіння – це є процес, це є те, що відбувається постійно. Він каже, другий розділ і дванадцятий вірш. Зо страхом і тремтінням виконуйте своє спасіння. Інші переклади кажуть, дбайте про своє спасіння. Основа положена, а далі в своєму житті вам потрібно виконувати, звершувати, дбати про своє спасіння. Чому то так є сказано? В Римлян ми читаємо, каже, що ми спасені в надії. Ми є спасені, але це в надії. І на цьому я хотів би сьогодні звернути увагу, що ми є в процесі, ми є в тому стані, коли каже, нехай кожен пильнує, як він будує, як він оце своє спасіння звершує, як воно проходить в його житті, як проходить ця духовна будова. І я читав оце друге місце, де апостол Петро він пише і каже, що був той час, коли на землю прийшов Ісус Христос, і про нього є сказано, що Він камінь, якого будівничі занедбали, але Він стався наріжним каменем. Вони занедбали ім'я Ісуса Христа. Вони не дбали. Там говориться в першу чергу до тих людей, які були в той час вождями народу ізраїльського, які в той час стояли, можна сказати, тими будівничими, які мали би будувати своє життя, які мали би будувати життя ізраїльського народу, духовне їхнє життя, але про них є сказано, і навіть коли Петро і Іван, вони там перед Синедріоном говорили, і вони прямо сказали, каже, що він є камінь, а ви, будівничі, його відкинули, там написано. Петра ми читаємо, що каже, занедбали, а там вони кажуть, що ви відкинули, але він стався наріжним каменем. І для тих, хто вірує, каже, він є коштовність, дорогоцінність, він є вибраний, а для тих, хто не вірує, він є оцим каменем спотиканням і скелею спокуси. І сьогодні я хотів би заострити нашу увагу, що в процесі нашого життя є важливо дбати про наше спасіння. В Євреїв є одне таке місце, яке я хотів би також зачитати, де апостол пише такі слова, другий розділ другого вірша. Коли бо те слово, що казали його ангели, було певне, а всякий переступ та непослух прийняли справедливу заплату, то як ми втечемо, коли ми не дбали про таке велике спасіння? Апостол застережує і каже, що про спасіння, яке одного разу ви отримали, треба дбати, треба будувати його, треба розвиватися в ньому.
І для цього є оце ім'я Ісуса Христа. Написано, що Він є коштовність, Він є дорогоцінність. І хто в своєму серці береже цю коштовність, береже цю дорогоцінність, він розвивається в спасінні, він храниться. Но хто в своєму житті міняє на що-то інше, він втрачає, він падає і навіть може прийти до такого стану, що втратити спасіння. Ми читаємо, Ісаї є сказано там про Ісуса Христа, в п'ятдесят третьому розділі там є сказано такі слова, каже, що ми бачили Його, краси в ньому не було, щоб Його пожадати, ми не цінували Його, ми не цінували. Оцю коштовність в своєму житті треба цінувати, треба берегти, треба хранити її в серці своєму. Є багато речей, які на цій землі появляються, які на перший погляд для людських очей вони здаються такими приваблюючими, захоплюючими, і досить часто людина де-то уходить в сторону, але є коштовність і Ісус Христос, є оцей камінь дорогоцінний, вибраний, і потрібно його в своєму житті берегти, хранити і збудовувати своє спасіння. Хай би Бог нам поміг в нашому житті не зводити свого погляду, не зводити взору з Ісуса Христа, але шукати спільності, шукати єднання, шукати близості. Як є написано, Петро каже, щоб за це слово Господнє, каже, прийміть, як оці новонароджені немовлята жадають за цього щирого духовного молока, щоб вирости вам на спасіння, вирости вам на спасіння. Ще одне, що я хотів би сказати, що можна в своєму житті занедбати або втратити. Апостол Павло, він пише в посланні до Тимофія такі слова. Перший розділ. З цієї причини, друге послання, перший розділ і шостий вірш, каже, з цієї причини я нагадую тобі, щоб ти розігрівав Божого дара, який у тобі через покладання рук моїх. І ще з першого послання ми читаємо четвертий розділ, чотирнадцятий вірш, такі слова. Не занедбуй благодатного дара в собі, що був даний тобі, за пророцтвом і з покладанням рук пресвітерів. Він пише до цього молодого служителя і каже, що тобі є даний дар. Тут є не сказано який, але дар благодаті, дар Святого Духа тобі є даний із покладанням рук пресвітерів через пророцтво. І ти повинен про нього піклуватися, ти не повинен його занедбати в своєму житті, де-то відставити в сторону, забути або втратити оцю цінність в своєму житті. Но каже, ти не занедбуй, ти піклуйся про це, ти пробувай в цьому, тобі воно є дано, і ти повинен його пронести через все твоє життя, оцей дар Божої благодаті. В цьому другому місці ми читали, він каже, що не просто його мати, заховати, але каже, розігрівай його, розігрівай, розвивайся в ньому.
Можна говорити тут про багато речей, але я хотів би сказати, що більшість із нас, які увірили в Ісуса Христа, ми одержали дар Святого Духа. Бог хрестив нас Святим Духом, і тут Боже Слово закликає, що в цьому треба пробувати, його треба розігрівати, його треба, щоб воно розвивалося в серці нашому. І каже, не занедбуй. Можна занедбати, можна злегковажити, особливо хто досить легко получив, можна сказати, прийшов де-то на молитву, Бог посітив своєю благодаттю, і людина може не цінити тим. Але хто шукав це в своєму житті, хто прагнув, це для нього є особливий дар, особливе благословіння, і така людина більше схильна берегти його. Але сьогодні я хотів би закликати кожного із нас не занедбати в собі оцього дара Божої благодаті, який положений в наше серце, але пронести його через все наше життя, аж до старості, аж до сивини, і в старості своїй бути свіжим і ситим, як каже Слово Господнє, що ті, які посаджені в домі Господньому, цвітуть на подвір'ях Бога нашого аж до старості, до сивини. Вони свіжі і ситі, щоби звіщати, що добрий Господь, моя скеля, і в ньому неправди нема. Хай поможе нам в цьому Господь не занедбати і не знехтувати, але дбати про наше спасіння, будувати і також оці дарування, які дає Господь, хранити в серці своєму. Ми будемо молитися, хай Бог нам в цьому поможе, йому слава навіки. Амінь.